В Україні вже кілька днів відчувається осіння прохолода, і далі буде тільки гірше. Градуси продовжуватимуть знижуватися, оскільки вже недалеко до зими, про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, шостого вересня опадів в цей день не очікується, всюди буде суха та хмарна з проясненнями погода. А ось температура повітря буде прохолодною майже по всій країні. Вночі місцями стовпчики термометрів будуть опускатися до позначки в плюс п'ять градусів, тому спати під літньою ковдрою буде вже холодно. Вдень тепла погода збережеться тільки в західних і південних областях. Там температура буде підніматися аж до плюс двадцяти шести градусів тепла. На решті території країни буде прохолодно. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести, а вночі буде від плюс шести до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс тринадцяти до плюс двадцяти, а вночі від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох вдень і від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві шостого вересня небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У Львові, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс шести до плюс сімнадцяти градусів тепла. У Харкові у вівторок ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря очікується від плюс шести до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У Дніпрі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Температура в цей день буде від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів. В Одесі шостого вересня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститись, без опадів. Температура повітря буде від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!